Степалюк Владислав, Павло Глазовий, "Найкраща мова". У природі має місце мішанина всяка. Подружились на подвір'ї кіт і злий собака. Кіт хвалився, вихвалявся, більш не буду нявкать. Щоб довіру заслужити, буду тільки гавкать. А коти і кошенята стали нявкать хором, рідну мову забувати, як тобі не сором? Це почувши, розлютився, розізлився псище і загнав котяче плем'я на брудне горище. Ах, ви ж кляті паразити, я вас наскрізь бачу. Вам собача не годиться, вам давай котячу. Тож давайте поміркуємо, в кого мова краща. Може, в того, хто страшніший, в кого більша паща.